Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Покажу вам коротеньке відео, що буде, якщо відпустити невелику альпійську гірку на самотік. Тобто, якщо вона буде сама по собі рости. Тут у нас дуже красивий кипарисовик. Ось, і тут уже йде боротьба між рослинами. Туйки, барбарис. До речі, він жовтий, гарний. Різні дерни, ялівці. Там можете бачити ялівці самшит. Дуже люблю ці рослинки. Дивіться, які є. Це більше 2 років я тут нічого не підстригаю. Воно само по собі росте. Якщо чесно, мені це подобається. Але вже, напевне, скоро підстрижу. Це барбарис був зелений, а це сам насіявся. Ось ви бачите відмінність. Тобто сіються вони самі. І підростають. Лаванда. Такі ялинки. Це барбарис червоний. Він також із ялівцем. Ну тут потрібно буде точно трішки підстригти, тому що бачите, підзаростає все так добряче. Але як воно класно виглядає, друзі. Така, знаєте, екзотика. А ще є козацький ялівець. Він також був по землі, плівся. Я його припідняв. До речі, бачите, як абрикос осипається. Врятував я його від моніліозу, але він чомусь осипається. Потрібно ще з'ясувати чому. Ось цей козацький ялівець. Він у мене так плететься. А взагалі, якщо чесно, хвойні рослини я дуже і дуже люблю. Ялівці, кипарисовики, різні туї. Там, до речі, у мене невеличкий вісінник, я вам казав. Деревовидні піони вирощую, спіреї вангута. Все те, що черенкую. Дивіться, який колір приросту у кипарисовика. Також дуже гарний.
Самшит врятували ми позаминулий рік, хто пам'ятає. Вогнівка ця була капець. Дістала вона його. А тут в мене так деякі мішки стоять із лохіною. Ягідка вже наливається. Головне що, друзі? Головне вчасно її поливати. Там лохіна росте в таких ось лунках. Правда, не так багато ягід. Трішки треба буде прорідити це все. Ось так. Ось такі гарні троянди. До речі, зараз покажу ще одну. Дивіться, яка краса. А ароматні які вони, друзі, неймовірно. Так що так, хотів вам показати коротенько, що може бути, <laughs> якщо дати рослинам рости самим по собі. Але головне поливати, безумовно. Дякую, що ви зі мною, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. До нових зустрічей.